Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Анастасія Бобовнікова, речниця оперативно-тактичного угруповання «Луганськ», виходить до нашого ефіру наживо. Наші вітання.
Доброго дня.
Ну, почнемо про оперативну ситуацію за коротку мить. Це я для аудиторії пояснюю, але вас просили би розпочати зі збору. Властиво, уважний глядач зараз помітив, що на екрані з'явився код QR. Розуміємо, що це не просто так, це підтримка українського війська, але ну, є загальне поняття, але є цілком і прикладні практичні потреби. І от я би попросив, щоб ви з цього почали. Які потреби наразі, на що збираємо?
Наразі збираємо на БПЛА та комплектуючі, оскільки, наскільки я вже говорила багато разів, противник має величезну перевагу в FPV-дронах, це сотні застосувань з їхньої сторони, тому ми маємо відповідати якомога краще, якомога точніше. Наші дронщики, вони роблять зараз неймовірне, складають максимально креативні речі, просто неймовірні скиди. Наші інженери також додаються до цього, оскільки вони роблять скиди для дронщиків. І на це все потрібні ресурси постійно, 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 які потрібно поповнювати. І вони конвертуються майже на 100% у знищені цілі, у знищену жирну техніку, а також особовий склад.
Ми закликаємо наших глядачів долучатися до збору. Я завжди кажу, що будь-яка гривня, вона важлива і вона може допомогти зібрати, закрити цей збір, а значить, хоч трішечки допомогти нашим захисникам. Анастасія, поки наші люди дивляться, давайте розкажемо про ситуацію біля Часового Яру. Що там відбувається останнім часом?
На цей момент ми бачимо деяке зниження кількості штурмів порівняні з іншими напрямками, звісно. Там ворог накопичує свої ресурси. Зараз ми бачимо, що вони готуються до активних бойових дій. Вони кожної ночі заводять особовий склад під прикриттям, заводять їх в антитепловізійних пончо або плащах. Також вони підвозять БК якомога ближче до лінії бойового зіткнення, озброєння і готують техніку в такому плані, що там встановлюють засоби зв'язку на неї, встановлюють РЕБ. І, до речі, про РЕБ, про цей збір, на РЕБ теж дуже важливо донатити. Як, вибачте, що я повторюю, але кожного дня це врятовані життя.
Ну так, тут, знаєте, нема за що вибачатися, тут навпаки треба це, може, донести до глядача, що це все працює сукупно. Та якщо ми говоримо про дрони, то тут доводиться одразу говорити і про засоби радіоелектронної боротьби, і тому от воно все пов'язано, і тому є нагальна потреба підтримати конкретно цей збір, те, що ви бачите наразі у себе на екрані. Ну а для тих, хто звик, знаєте, в класичний спосіб, ми про це не сказали, але підкреслимо це. Та номер карти знизу, будь ласка, якщо ви звикли ось так цифрами, кому як комфортніше. Будь ласка, підтримуйте українське військо. Торецьк. Давайте про це місто поговоримо, про те, що відбувається навколо нього. Ну і, властиво, наскільки істотні ресурси росіяни накопичують там.
Росіяни зібрали там серйозне угрупування, це мотострілецькі бригади, а також інші підрозділи, в тому числі і підрозділи спецпризначення Центрального військового округу військ РФ. Зараз ми теж бачимо, що вони накопичують техніку, накопичують ресурси, і вже буквально сьогодні вони почали збільшувати кількість штурмів. Якщо там буквально ще декілька днів тому було відносно тихо, то зараз уже ворог починає напирати, напирати, і ситуація ускладнюється.
А наскільки їм вдається накопичувати озброєння, накопичувати техніку? Чи може вони взагалі не накопичують техніку зараз?
Накопичують, ми точно знаємо, що, як я вже казала, вони готують техніку, вони підвозять БК, щоночі ми бачимо це. Відповідно, вони мають достатньо резервів для того, щоб це робити, тому що кількість обстрілів також не зменшується. Ми не бачимо зменшення і кількості авіаударів, вона стабільно висока. За минулу добу їх у нас було відносно тихо, однак за позаминулу добу вони скинули 12 кабів в ОТУ Луганськ.
Про каби давайте детальніше поговоримо. В цілому про ось ці атаки з повітря. Ну, частково ми про це теж вже згадували, коли нам йшлося з вами про дрони, але використання і кабів, і, можливо, іншого виду озброєння саме з повітря. Як із цим, наскільки це інтенсивно відбувається?
Ми не бачимо зниження кількості авіаударів. Це постійно дуже висока цифра, від цього страждають переважно міста, тому що в містах і в міській забудові, житловій забудові навіть цивільних людей КАБ найефективніший, він там наносить найбільшу кількість шкоди, тому що від одного скиду КАБа може бути пошкоджено буквально декілька будинків, в яких будуть, наприклад, знаходитися цивільні люди. І це величезний злочин Російської Федерації, тому що кабами вони перш за все вбивають цивільне населення.
Анастасія, ми коли говоримо про бойові дії, ми переважно, коли говоримо про ДРГ, наприклад, ми переважно говоримо про прикордоння, де відкритих бойових дій немає. А от там, де проходить лінія фронту, чи намагаються росіяни робити вилазки за лінію фронту і взагалі як часто таке трапляється?
Так, звісно, це типова військова практика відправляти диверсійно-розвідувальні групи в тил. Їхні цілі – це коригування, виявлення слабких місць, наприклад, у лінії бойового зіткнення. Вони коригують цілі, вони наводять цілі. Також можуть проводити диверсійні дії, то в тому числі і мінування позицій, і розкидання різних іграшок, як ми їх називаємо. В цьому плані диверсійні групи постійно діють на лінії бойового зіткнення. Особливо, наприклад, такою частою практикою стали диверсійні розвідувальні групи в Часовому Ярі, де вони зараз діють максимально активно. Ворог зрозумів для себе те, що ця тактика ефективна, і зараз не штурмує в лоб, в Часовому Ярі, зокрема, а використовує таку практику диверсійно-розвідувальних груп.
Анастасія, дякуємо вам велике. 120 тисяч гривень станом на зараз задонатили наші глядачі на реби, БПЛА та комплектуючі для наших оборонців, які працюють в тому районі оперативно-тактичного угруповання «Луганськ».